Вітаємо, друзі!
Та, всім привіт.
Мене звати Володимир Наконечний, це Володимир Макух, і ми з вами сьогодні поспілкуємося на тему, чому успішні підприємці залишають свої справи, свій бізнес і переходять в сферу МЛМ. Володимир якраз є представником такого успішного бізнесмена, так, представником кажу, сам він успішний бізнесмен в минулому в сфері будівництва. І зараз він якраз детальніше розповість, чому саме він залишив прибутковий бізнес і перейшов у тему МЛМ. Володимир, будь ласка.
Так, це дійсно я залишив свій бізнес і розвиваю зараз тему МЛМ, тобто мережевий маркетинг його всі називають, та бояться цього слова, але до кінця не розумію, що це таке, тому що тут є дійсно великі гроші. І в мене був бізнес в сфері ремонтів, я мав декілька бригад, ось, хороший вже якби дохід є, але в мене одного не було, того, що в мене не було часу. <laughs> Часу на себе, часу на сім'ю.
Угу.
Тому що цей бізнес потребував постійного мого перебування в ньому, постійного контролю. Плюс постійні стреси, тому що ти працюєш з людьми, люди – це недосконалі створіння, собі розумієте, тому їх треба контролювати і так далі, все тримати під контролем. Плюс великі ризики були, те, що ти вкладаєш свої кошти в інструмент, ти вкладаєш кошти в матеріал, а ти не знаєш, чи воно тобі потім вернеться.
Угу.
Ось, от такі в мене були ситуації. І
Ну, а взагалі, як дохідний був?
Та, звичайно, був дохідний, тому що я постійно був в ньому, мусив все контролювати. Якби не моя діяльність 24/7, воно, напевно, і не було дохідним. Тут один із тих, що великий мінус, тому що треба великий контроль.
Угу.
Ось, але в один момент ми з дружиною починаємо говорити на тему здоров'я і так далі. Каже вона, ну дивись, Вова, ти постійно в своєму бізнесі, тебе немає вдома, я тебе не бачу, ти йдеш ранком, вечором приходиш.
Угу.
Ось ти постійно на нервах, каже, що з того, що ти там заробляєш? <laughs> Каже, в тебе скоро здоров'я не буде, нервів не буде. Ну, здоров'я то як здоров'я, маю психологічного здоров'я <laughs> маю в виду, тому що там постійно, кажу, на нервах. Чому б тобі, каже, не зайнятися от темою здоров'я? В такій ти раніше, де ти раніше пробував продукт, і тобі це вийшло, отримати результат по вирішенню власних питань по здоров'ю. Адже в мене були проблеми з тиском, головні болі, потім проблеми з кишечником, і за собою ще потягнуло потім печінка проблема з печінкою, тобто такий великий букет. Я скористався би продуктом, вирішив ці питання раніше до того, та? І якби там почав ділитися своїм колом оточенням.
Це, виходить, тебе дружина цим займалась, так? І просто тобі дала попробувати продукт, який відновив твоє здоров'я, ти отримав результати, і після цього почав просто ділитись, так? Навіть ще не займаючись навіть цим бізнесом.
Так, я просто, як ми познайомилися якраз через воду, живу воду. Вона каже, я хотів її запросити на каву, вона каже, не п'ю каву, я п'ю коралову воду. Мені це стало дуже цікаво, що ж це таке?
Класно.
Вона каже, приходь на школу здоров'я, я тобі розкажу детальніше. От я вже познайомився з такою цікавою темою, здоров'я, де можна відновити своє здоров'я трьома кроками абсолютно.
Угу.
От, і я просто скористався, почав якби ділитися, там мама отримала результат. Я думаю, вау, класний продукт, треба це розвивати. І почав, якби всім знайомим, можливо, хто колись був в такій компанії, почав робити холодні дзвінки. Взяв там базу номерів і почав прозвонювати людей. От там я займаюся такою темою, чи вам би було цікаво, шукаю партнерів і так далі.
А, ти дзвонив, робив холодний прозвон, так.
Так.
Угу.
В такому плані. І знаходжу одну таку цікаву людину, Валентин Тарішин його звати. Він каже, я би залюбки з тобою пішов на зустріч, але в мене проблеми зі спиною, в мене грижа, скоро йду на операцію. Я кажу, то нічого страшного, я можу до тебе приїхати. От я ще й беру там доктора, одного нашого сусіда, Дану Козій, вона дуже розбирається в цьому всьому, насправді, і тому що вона є авторитет, сама по собі доктор, вона йому думає пояснити, як це все.
Угу.
От і ми приїхали до нього, розказали цю всю концепцію, звичайно, не буду розказувати цю всю довгу історію.
Угу.
Він отримав результат свій, відповідно, теж, і почав це ділитися, і займатися цим вже як бізнесом. І збудував мені невелику мережу, де я там маю постійно хороший дохід.
Один із представників його мережі — це я. <laughs> Так і познайомився також. Він записав свій результат, виклав це в YouTube. А я шукав вирішення свого питання, бо в мене була теж дуже серйозна проблема зі спиною. Я вже на кухні сидячи їв. Сидячи, стоячи, настоячи, в смысле, не міг сидіти. <laughs> Да, бо в мене грижа була 12 мм. Ну, так, в общем, медицина за 3 роки мені не допомогла, а він мені вирішив це питання за 2 місяці. І з тих пір, з 19-го року по сьогодні я не відчуваю проблем, как би все гаразд, і далі розвиваємось. Так, то...
Тобто я якби поділився цим, Валентин мені там збудував мережу, і я далі якби займався своїм бізнесом.
Ага, ти не вімкнувся зразу, а ти займався будівельним бізнесом.
Ну, я там до того ще різними там темами займався, а потім
В общем, я поняв, своїм направленням, своїм якимось.
і своїм направленням займався.
А це так, попробую і закинув.
Попробував, дивлюсь, та, вроді би, як всі кажуть, не вийшло, ну, думаю, та й ладно, та й не буду ним займатися.
Угу.
Добре, є там якийсь дохід, в мене там дружина отримувала трохи кошти, кажу, займайся ти, от і все. Вот. Але в один момент, кажу, ми так сіли вже з дружиною, вже пройшов час, це вже буквально 5 років пройшло.
А ти залишив бізнес, ти побачив, що через певний час в тебе сформувала структура користувачів, в принципі, що вже тобі приносить дохід. І ти що зробив? Ти повернувся, да? Які саме от точка відліку? Що відбулося, що ти чому порахував, що цей бізнес краще, ніж твій?
Ну, там є таких три основних моменти, яких немає в традиційному бізнесі. Це раз, тим, що я побачив, що коли я своєю темою займаюся, своїм бізнесом, бачу, в мене ще тут паралельно також є дохід. І попри те, що я не вкладав туди ніяких коштів розвитку, не вкладав в рекламу і так далі, там не наймав працівників, нічого, абсолютно люди собі там займаються своєю справою, в мене є там невеликий пасивний дохід.
Угу.
Тобто це один момент, що я залишив цю тему на 5 років, в мене був постійний дохід. Це один із великих плюсів. Друге, тим, що в мене також є там партнери в декількох країнах світу, розвивають цю тему.
Угу.
Тобто в такому бізнесі, де ти можеш, насправді ти не можеш в будь-якому бізнесі масштабувати бізнес без фінансових вкладень.
Що зацікавило підприємця, це те, що є можливість розвивати, масштабувати свій бізнес в країні без додаткових інвестицій, взагалі без інвестицій. Так? Перше. Друге, те, що є можливість вивести свій бізнес за територію України. У мене, от, наприклад, особисто це користувачі в 9 країнах вже на сьогодні. Причому, що я живу у Кам'янці-Подільському і нікуди не виїжджав. Це, да, масштабування за територію без інвестицій взагалі. Вартість цього масштабування – один дзвінок або одна рекомендація. Так? Десь з'явилася там людина, передала знання, інформацію, вона там будує товарообіг, з якого ми отримаємо тут відсоток. І третє, що тебе зацікавило, це те, що свобода, так? Тобто можна на 3-4 місяці вільно залишити свій телефон, да, не вести спілкування з партнерами, взагалі забити на бізнес, але він буде процвітати і ще й рост не тільки не буде падати, так, а ще й буде зростати.
Я на 5 років залишив, щоб ви розуміли, так.
Супер. <laughs>
Так, і відповідно я залишив свій бізнес і почав зараз це масштабувати його.
Угу.
Розвивається через соцмережі дійсно, тому що бачу, що люди дають навіть рекомендації, люди отримують результат. Тому що я почав вникати в тему здоров'я, сам дізнався, як там мій організм працює, багато літератури дізнався про здоров'я.
Угу.
Тобто розібрався, вже став експерт в цьому всьому, можу там людям підібрати програми, які, щоб вони позбулися там тих чи інших питань по здоров'ю. Тому що собі вирішив, відповідно, і другим.
Угу.
Бачу, ну, воно ще й приносить емоційне задоволення, що це не прив'язка додому, ти не прив'язуєшся до місця чи до країни <laughs> взагалі.
Угу.
Ти можеш в офісі, ти можеш в машині це проводити. От я можу бавити дитину собі і там в навушнику говорити з клієнтом, наприклад, розказувати йому цю всю тему, як проходити.
Час, вільний час.
От, ще тут є вільний час, що дійсно класно. Немає прив'язки оцієї.
Так, я думаю, таки навели досить сильні аргументи в користь МЛМ бізнесу. Да. Просто багато людей не до кінця розібрались, або якщо мають якесь уявлення, то це тільки те, що робилось колись в 90-х роках, і <laughs> що вважає зараз мережевий, це коли там набрав сумку товарів і поніс десь кудись продавати. Це не мережевий, то просто прямі продажі. Ви почули, що таке дійсно сьогодні мережевий, і тому ми з Володимиром продовжуємо масштабуватись і набирати в команду партнерів. І якщо ви та людина, яка відкрита до нових пропозицій, якщо ви шукаєте, можливо, або додатковий дохід в 300-500 доларів, ну, може ви любите свою роботу, і не збираєтесь її залишати. Або ви шукаєте можливість вийти там на дохід від 1000 доларів і більше. Тут дійсно великі Доходи можна формувати за рахунок того, що вмикається сарафанне радіо, і люди один одному просто передають свої результати, вони діляться результатами, не продають товар. А вже та людина, яка зацікавилася результатами, вона сама собі ж купує. Ну, це вже механіку вже будемо розповідати детально при особистій зустрічі. Ось, якщо ви така людина, то будемо раді надати вам інформацію, ввести в курс справи і довести до вашої першої тисячі доларів. Далі ви вже зможете це робити самостійно і вчити так само своїх партнерів. Володимир з радістю вам проведе консультацію у Львові, це вживу, якщо ви тут захочете зустрітися, або в Zoom, Viber, це будь-яка країна, будь-яке місто. Я, якщо ви захочете вживу, буду радий вас бачити у Кам'янці-Подільському. Кава, чай, там побажання, посидимо, поспілкуємося. І якщо вам це підійде, то будемо раді бачити в нашій команді і будемо разом розвиватися.
Так, пишіть нам на Viber, номер телефону ми прикріпимо.
Всім успіхів, да, і до зустрічі тоді. Дякуємо.
Пока-пока. Бережіть себе, щасливенько.
Щасливо.